Так, це рафінад. Я, в принципі, теж його, як і Благовест, хотів перепривити, но не дійшли руки. А це полтори груночки тут зацепились. Ну, рафінад я знаю, він безпроблемний сорт, що є Благовест. Може, я поспішив, щоб їх убрати. Ну, що є, то є. В цьому году вони були б, конечно, очень кстати. Тут же ось ні одної порченої ягоди, красота. І Благовеста було б таке ж саме. Якщо б горобці, конечно, не помогли. Так що, є, значить, подумав, з одної сторони є сорта набагато хужі, а це таку якось і жалко убирати. Рафінад тут хрустяща, м'ясиста. М'якоть, я вже при, про не один год його з ним работаю, так що рафінад, в общем, сьогодні третього серпня, вересня дорізаю. Та його тут дві півтори гронки. А це сонячні лучі Щенникова. Ну, що сказати, у нього хороше. Не знаю, що казати. Во-первых, ягода не крупна. Тут, от, тут, ну, тоже з горохом. Дальше його, по-моєму, ще нема. Оце три гроночки на весь кустик. Ну, сладкий. Таке мясисто сочна ягода. Не знаю, що з ним робити. Чи приговарювати, чи оставлять, не знаю. Сонячні лучі, сьогодні третє вересня. Так, це дамаська красавиця. Ось така вона красива, такі бочковиті ягоди. Ось така. Ну, це понятно, що це трошки не дозрівши, навіть не знаю, що і робити. Хоч бери та оставляй. Так, дамаська красуня. Вот така от по формі. Так, я сейчас одну ягодку все-таки сорву. Вот така витягнула пальчикова. М-м. С хрустом, сладюща. Срізаю. Ну, наверное, зріжу повністю. Ну, це оціче, це нижня сторона. А так все піде на срізку. Бо місце тут, та треба почищати виноградник, вже хватить. От бачите, на третє вересня вже винограда почти немає. Зрізаю третє вересня, це дамаська красуня. Красавиця.
Це оригінал чорний. У мене його цілий ряд, але щось на ньому нацепилось не дуже багато, поэтому кусти не догружені. Чого, не знаю. Вот тут даже вот розовый оттенок, вона так і не, не ушла. Розове осталось. А там є вже сині. Ну, вони такі темно-красні щось получилось. А, красота полностью не ушла. Воно там внизу вроде уже, уже полностью синє. Ну, в общем, будемо потихеньку його підчищати. Пам'ятні гроля його і будемо відправляти на ринок. Кажуть, що з Одеси його теж пруть дуже багато. Одеса багата цими пам'ятні гроля і похожими сортами. Значить, це Молдавія, наверное, туди допомагає. Так, оригінал чорний, сьогодні третє вересня, ріжу. Ось така красота.